Я ще працювала до серпня в окупації. Ну і так вийшло, що я пересіла за кермо автобуса тоді. Ми вивозили тільки жінок і дітей, чоловіків ми не брали. У мене перший раз було десь плюс-мінус 50 чоловік. Це було 21 вересня, вони прийшли десь о 9:30 ввечері. Ну, не зразу забрали, вони ще зайшли в квартиру, ще зробили обшук, і потім вони мене таки забрали. Я була, як потім виявилося, на Кірова, у бувшому ГУНП. У нас умов взагалі, можна сказати, ніяких не було. Камера десь метрів 6 довжиною і метра, може, 2, а то й менше шириною. Они меня то в пыточную притащили, вот то шапка, потом они мне привязали, ну, такой стул только металлический, вот эти все эти вот, этим, вот эти же электроды прикрепили. И он вот это говорит мне, задает вопросы. Когда он быстро говорит, я его не понимаю. Вони зранку прийшли, десь о 10-й, зайшли в камеру, він мені каже: "Ленка, с вещами на выход". А ми вже знали, що з вещами на выход – це значить відпускають. Приходить мама моя, каже, а нас звільнили, каже, у нас наші ходять. Я говорю: "Та ну, мам, що ти мені, ну, не може бути такого". Побігла в храм до дівчат, дивлюсь, висить цей наш прапор уже український. Дівчата там всі довольні, там, ну, задоволені, там щасливі, кажуть, нас звільнили.